Це приносить якийсь такий, не, це не, це не можна передати, тому що це все знутрі, це все з душі. Коли ти сидиш розслаблений, коли ти, е, твоя думка відпущена, ти просто сам, сам я. От у мене так, от у мене так, це сам я. І це набуває такої, напевно, духовності, якогось такого, знаєш, якоїсь легкості, якогось такого позитиву, е, якийсь такий окрильонний, як можна сказати, окрильонний. Це, ну, це не можна передати, це тільки треба спробувати робити цю практику, і тоді ти можеш це тільки передати. Це мені дуже це важко передати, бо тому що це все, все, все в мені, це все мені. Це оця енергія, це... Я не можу сказати, що я негативна людина. Я завжди посміхаюся, і мені кажеться, що біля мене весь світ, весь світ сміється. Я радуюсь всьому, тому що ми живемо в сільській місцевості. Я, ми працюємо, ми маємо свій земельний участок, ми все садимо, ми все сіємо. Я радуюсь всьому, що коли воно сходить, коли воно дає плод. І, ну, це мене, це мене радує. А, а, от, а от практика, а от практика, а от практика – це як енергія, яка тебе заряджає. От це, це заряд, це енергія. Це енергія, яка от і на позитив, на настрій людини, на позитив, на настрій до роботи, до, до людей, до всього, що тебе окружає. До цього сонечка, до цього неба, до цього дерева, до цієї землі, до всього, все, що тільки може бути. Все, що нас наповнює, це все в мені.